Вітаю! План на сьогодні був такий. Тут були покинуті особняки, дуже шикарні. Але коли я сюди приїхав, я побачив, що їх, мабуть, хтось придбав і вже відновлює. Стоїть кран, стоїть техніка, стоїть все. Навіть робота стоїть, бо сьогодні вихідний, ніхто не працює. Тож, пізніше, щоб розбавити трохи відео, знаєте, щоб це не було лише якийсь бетон і цегла, я хотів піднятися, ось тут поряд є вершина гарна. Бо така досить висока гора є зовсім поряд. Тому, схоже, що зразу переходимо до підйому. Отже, це схоже на те, що, бачите, вони поробили багато доріг і заїздів на цій горі. Схоже, тут будуть будуватися будинки з гарним краєвидом. І наразі вони займаються лише дорогою. Я ще в підніжжя гори, але види уже шалено красиві. Якщо вам цікаво, це є місто Кальпе. Я колись його в одному з своїх відео сплутав з Бенідормом, тому що там такі висотки. Воно так в сторону Аліканте. Якщо вам цікаво колись сюди навідатись. Гарне місто, но дороге. Тут вони теж усе перекопали. Тут мала бути стежка на гору. І я не знаю, мабуть, ось це вона. Саме так, схоже, я добре вгадав. Тут є якась конкретна стежка. І я дуже надіюсь, що вона мене виведе на вершину гори. Так, схоже, тут якийсь хрест. І він тут просто стоїть. Чи там кого поховали під ним? Хе. Дивно, бо так до нього ні підходу, нічого. Але тут по кутах таке, наче було кріплення. Можливо, тут була табличка якась. Вона відвалилась з часом. І тепер це хрест. Тут уже трошки вище, в проміннях сонця. Все навіть ще гарніше. Неймовірно просто. Схоже, я вже близько. Я, в принципі, думав, що це буде швидше, але я радий, що так не є. Тому що я хоча б можу намотати якісь кілометри сьогодні і таким чином витягнути якусь користь з цієї поїздки. Попереду ще є трохи шляху, щоб пройти його, але краєвиди стають лише гарніше і гарніше.
І ці гори там вдалині взагалі круто виглядають. Надіюсь, їх буде краще видно, коли я вийду наверх. Та, це гарна подорож, але вона трохи бере мені більше, ніж я уявляв. Я, як завжди, думаю, ну за цим горбочком уже точно буде вершина, але ні. Вона постійно десь он там. Так, шановні, робимо ставочки. Це вже буде пік гори, чи за цим горбочком буде дійсно наступна гора? Ось там далі, на тій дорозі, я знайшов в себе два кліща на ногах. Ну, по одному на кожній, причому вони так поділились по-чесному. І забув вам показати з того всього, що ось за тією горою все-таки ще одна ось ця гора. Чи це остання? Знизу я бачу скупчення якихось старих розвалених будинків. Так, в мене є передчуття, що я вже близько. Тому що дорога починається тупо, тупо до гори по каміннях. Таких от. Отак. Це наша з вами улюблена тумбочка. Правда, я бачу, що <clears throat> стовп хтось вронив необережно. Табличка зникла. І якесь повідомлення для майбутнього покоління я бачу.
Отже, що мене навчила сьогодні подорож? Те, що вже є кліщі повсюди. Крім того, більше нічого. Я і далі буду пробувати досліджувати якісь ще недосліджені місця, адже переважно я щось там знаходжу. Друге, що я хотів повідомити, я вже майже на 100% підготовлений і впевнений до тої подорожі довгої, про яку я вам розказую, але вона буде не піша, а авто. Я збираюсь проїхати, може, 1000, може, 1500 кілометрів по самих цікавих місцях, в яких я ще раніше не був, тому що вони дуже далеко і мені не вийде до них доїхати і повернутися назад. Саме ближче звідси це десь 5 годин. Тому мені доведеться їздити від одного до другого і спати де прийдеться, і це, можливо, мене заведе в якесь неймовірне місце або якісь <laughs> неймовірні пригоди. Так чи інакше, я вже дуже чекаю, я вже все підготував. Я за весь попередній рік зібрав всі свої знання, все, що я дослідив, як краще жити, спати і так далі, палатка, намет, гамак, де як готувати їжу. Одним словом, залишайтесь. Я це все десь відзнімлю в кінці червня, тоді повернусь додому і почну монтувати, і буду викладати, думаю, по два відео на тиждень. Одне буде безпосередньо якась подорож і цікаве місце, і друге це буде влог про те, як мені там жилось, ночувалось і інші пригоди. Так, муха вже хоче зі мною. Добре, дякую вам за увагу. Вибачте, якщо відео було не таке, як ви очікували. Обіцяю виправитись в майбутньому. До наступного тижня.